Казка «Мандрівка маленької хмаринки». Підписуйся на канал Казкова Подушка, вмощуйся зручно і слухай казку на ніч. Жила була в небі маленька хмаринка. Вона була біла-біленька, пухнаста й дуже добра. Але мала одну мрію – дізнатися, який на смак світ унизу. Одного дня хмаринка зібралася з силами і вирушила в подорож. Вітер підштовхнув її далі й далі, і вона побачила велике поле соняшників. Хмаринка захотіла спробувати поділитися своєю прохолодою і тихо пролила кілька крапельок дощу. Соняшники засяяли яскравіше і вдячно повернули голівки до сонця. Далі хмаринка полетіла над густим лісом. Там було темнувато і трохи страшно. Вона вирішила освіжити дерева і напоїти струмочки. І раптом почула, як у кущах задзвеніли голоси пташенят. Вони радісно купалися у краплинках, що впали з її пухнастих боків. Але найбільше хмаринку здивувало село. Там діти бігали босоніж по теплій землі. Коли вона пролила дощ, дітки закричали від щастя і почали стрибати в калюжах. Хмаринка зрозуміла, що навіть кілька її крапель можуть подарувати комусь радість. Минув день. Сонце вже почало сідати. Хмаринка трохи втомилась і зупинилась на небі відпочити. Тоді вона глянула вниз і побачила, що всюди, де вона побувала, життя стало яскравішим. Соняшники розквітли, ліс ожив, діти сміялися. І хмаринка зрозуміла головне. Щастя – це не знати, який на смак світ, а вміти ділитися з ним своїм добром. Відтоді вона більше не мріяла бути кимось іншим. Вона радісно літала небом і дарувала світові дощ, прохолоду та веселки. І якщо одного разу ти побачиш легеньку хмаринку, що проливає теплий дощик, знай, це саме вона. Вона прилетіла подарувати тобі краплинку щастя. Якщо тобі сподобалась ця казка, став лайк, підписуйся на канал Казкова Подушка і приходь за новими чарівними історіями щовечора.